Чернівці приймають лігу тактичних п'ятірок. Це змагання з пейнтболу. Турнір носить статус всеукраїнського. Щоправда, поки що змагалися команди лише із Західної України. Всього їх 8, серед них 3 чернівецькі. В подальшому продовження цього турніру матиме і в решти міст учасників. Фінал вже відбудеться в Києві або Харкові. Поки що остаточно організатори з цим ще не визначилися. За перебігом змагань в Чернівцях стежили наші журналісти. В наступному сюжеті ви дізнаєтесь, як грають у пейнтбол за тактичною схемою, хто найбільше полюбляє цей вид спорту та наскільки він дорогий в наш час.
Усе майже як на війні, щоправда, зброя тут не справжня, кулі не свинцеві, а з вмістом фарби. До того ж суперники на полі, поза грою, друзі та однодумці.
Тактический пейнтбол – это, скажем так, это ну, не совсем игрой, как бы, не, ну, нельзя сказать, что это игра, да, то есть таким вот образом, как вы видите, тренируются спецподразделения, такие как SWAT американский, как ДЕА, как израильский, Моссад тот же самый. То есть, как бы, это, ну, максимально приближенный вид спорту, как бы, ну, к прямым огневым контактам.
Називається турнір «Ліга тактичних п'ятірок» через те, що команди складаються із 5 чоловік. На відміну від спортивного, у тактичному пейнтболі свої правила, вимоги та обмеження.
Сьогоднішня гра відбувається за правилами двох прапорів. Значить, задача однієї команди – захопити прапор команди противника і занести на свою базу. Така сама задача у команди противника – занести чужий прапор і не дати забрати свій. Грає команда, яка справила свою задачу.
На все про все гравці мають 7 хвилин. Якщо протягом цього часу прапор не вдається поцупити, рахують тих, хто залишився у грі. Вбитими вважаються ті, у кого влучила куля. Вони одразу ж піднімають руку та покидають поле. Цей процес контролюють судді.
Як для початкового, скажімо так, етапу, от на Західній Україні схожих турнірів ніде не відбувалося, то рахую, що оцінка по п'ятибальній системі 4. От, можливо, дещо не вистачає, так як в Києві і в Харкові ми були і там, і там на турнірах, трошки більша організація, але так як для першого разу, то це дуже добре.
Так оцінює змагання у Чернівцях команда з Рівного. Пейнтбольний турнір, де перевірятиметься тактика, на Західній Україні проходить уперше. Прийматимуть його в себе ті міста, команди яких виставлені на змагання. А це Луцьк, Львів, Івано-Франківськ та Рівне. Наступного року, сподіваються учасники, їх буде ще більше, адже пейнтбол – це і хобі, і гра, і випробування.
Тут присутні так само люди, які, окрім пейнтболу, займаються іншими видами спорту, бойовими мистецтвами, так само люди з науки, кандидати наук. Тобто це для них дійсно справді романтика. І вони не тільки намагаються знайти тут найкращого, найсильнішого, вони так само просто намагаються відпочити в цей прекрасний недільний день в Чернівцях.
Дуже приємно вражає те, що знайшлось дуже багато фанатів цього спорту. Дуже приємно, що є люди, які підтримують цей рух, збираються, проводять турніри на досить високому рівні, як сьогодні.
Це недороге задоволення. Люба людина, яка хоче поіграти в пейнтбол, там в районі 120 гривень, вона може 2 години поіграти, побігати в своє задоволення. Для цього там йому надається Маска, спеціальна форма, спеціальний маркер і шари для ведення бою.
Дорожчим цей вид спорту стає тоді, коли людина вирішує зайнятися ним вже всерйоз на професійному рівні.
Спорядження це, скажу, можна по-різному, можна почати з 200 доларів, скажімо так. Ну, а якщо по-серйозному, то від 1000 до 2 тисяч доларів мається, якщо по-серйозному.
Тисяча. Якщо по-серйозному.
Да. І все. Ну зараз який спорт дешевий? Зараз нема дешевого спорту. За все треба платити гроші.
Усього у Чернівцях команди зіграють 28 ігор. Після цього турнір прийматиме інший місто-учасник. Остаточно переможець визначиться після всіх етапів. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.